Вітання всім майстрам пічної справи України. Сьогодні ми знову проводимо дослідження ГПС PROFE, яка вже трошки збалансована. І ми маємо два зразки. Один зразок, який був висушений до температури сто градусів. Другий зразок вже був е, прожарений до чотирьохсот градусів. Цегла була керамічна, підготовлена, е, обезпилена, але промазана клей-контактом. Клей-контакт слугує для того, щоб адгезія була краща. І ось зараз ми розламаємо. Ось перший зразок, який просто був нагрітий. Так, трошки тримається. І так, що ми бачимо? Ну, бачите, навіть ще і не досох. Але, в принципі, нормально. Розчин розірвався майже п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто немає відшарування від цегли, а йде розрив по розчину. Тобто, що ми бачимо? Що суміш працює, але треба дотримуватися технології. Зараз проведемо дослідження іншого зразка, який був прожарений при чотирьохсот градусах. Ось зразок, пробуємо. О, і таке буває. Так, що ми бачимо в цьому випадку? Частина розчину все ж таки залишилася на цеглі, але спрацював клей-контакт. Повторюсь, це була, е, температурний режим був чотириста градусів. Тобто відшарування немає, суміш працює. Тому експерименти наші вдалися. Далі будемо чекати відгуки пічників стосовно зручності роботи даної суміші вже на практиці. Тому чекайте слідуючих відео та відгуків майстрів. До зустрічі!